Сьогодні ми трошки поспілкуємось з тінями, якщо не боїшся. З нами ось така колода. І ми будемо викликати тінь на зв'язок. Зовсім трошки. Якраз стільки, щоб дати тобі достатньо приводів не спати вночі через власну тінь, найтемнішу і найзагадковішу частину тебе. Ну що, полетіли? Ці двоє хай побудуть трошки подалі, а ми подивимось от сюди. І так, перший варіант. Про що твоя тінь хоче сказати? Двійка жезлів. Активна яскрава карта. Це чудові енергії для нових дій, коли ти вже знаєш, куди ти хочеш направити енергію, і тобі майже нічого не заважає. Щось заважає? Десятка чаш? Ти боїшся, що ти занадто теплий чи тепла для цього? Що твої дії занадто нерозважливі, а може занадто темні. Давай подивимося. Не зважай. Королева жезлів в цій колоді має присмак жриці. Вона діє з розумом. Так вона гаряча. Так вона темна. Але це не та темрява, якої треба боятися. Це темрява, яку треба приймати з задоволенням. Другий варіант. Привіт. Про що твоя тінь зараз? О, темний ієрофант. Одна з моїх найулюбленіших ролей. Ієрофант – це той, хто знає все і про всіх. Завжди має свою думку. І в темній версії це Джокер.
<laughs> Це Джокер, який вміє бути трикстером, але дуже спокійним трикстером. Він вміє поставити перед вибором, який ти не хочеш робити. Четвірка мечів. Для мене зазвичай це карта медитації, карта звернення до власного підсвідомого. Для того, щоб знайти всі правильні відповіді, звернися до себе. Зрозумій, про що той вибір, якого насправді немає. Тому що темрява і світло всередині тебе – це є одне. Прийми те, що не треба обирати. Прийми себе таким, як є. Навіть коли дуже-дуже страшно. Тобі нема чого боятися, там тільки ти. В цій темряві є тільки ти. Третій. Про що твоя тінь? О, королева чаш. Подивися на цю розкішну, розкішну, прекрасну жінку. Ця жінка є суцільна влада над емоціями і почуттями. Якщо зазвичай королева чаш – це емоційна і може бути нестабільна жінка, але ця темна королева чаш володіє почуттями так, що можу оплутати їми, може занурити в них, але ніколи не тоне сама. Ти знаєш, це карта влади. Лицар Пентаклів, король Пентаклів. Це не просто влада над почуттями. Це ще й скерування тої влади в усі боки матеріалізації всього, що ти захочеш. Достатньо собі дозволити відчувати себе тою королевою, яка здатна на все це. А ти поки граєшся маленьку дитинку, яка тільки починає свій шлях до власних бажань. Ти маєш ключі від мільйонів в твоїх кишенях, а граєшся з дрібними монетками. Грайся, це твоя гра.